В четвер у Славутичі відбулася навчальна ознайомча поїздка практики Славутича для громадської мережі «ОПОРА» за підтримки Європейської кліматичної фундації в межах проекту «Фінансові механізми технічної підтримки та моніторингу за підвищенням ефективності будівель в Україні». Учасники громадської мережі «ОПОРА» ознайомились з ефективними об'єктами Славутича, Славутичським ліцеєм, який був термомодернізований в межах проекту ДЖІС, соціальним житлом для внутрішньо переміщених осіб, а також басейну «Дельфін», модернізованим у рамках державного проекту «Велике будівництво» як енергоефективний і безбар'єрний заклад.
Сьогодні ми показуємо трошки Славутич з точки зору вже впроваджених рішень, сподіваємось на співпрацю в майбутньому щодо енергоефективності, щодо перетворення наших будівель на ті, які споживають найменше ресурсів, а найкраще, коли це нульове споживання. І я думаю, Славутич доживе до цього. Mm-hmm. В нас в місті є розроблений наш Repower план, який передбачає перехід на сто відсотків відновлювальних джерел, але наразі я вже розповідав нашим гостям, ми використовуємо тимчасові рішення для енергостійкості, тому що сьогодні Україна має поєднувати, намагаючись максимально залучати відновлювальні джерела енергії, але є об'єктивна реальність того, що нестача генерації і нестача можливості транспортування цієї електроенергії спонукає нас до впровадження елементів розподіленої генерації, які здебільшого використовують такий ресурс, як природний газ, який не є зеленим, але є необхідним в цьому проміжку часу. Тому Славутич має певну місію, як ми кажемо, від Чорнобильської катастрофи до повністю зеленої енергії, і мені здається, це саме те, що ми маємо пропагандувати назовні, враховуючи наслідки Чорнобильської катастрофи. Цей рік сорокаріччя з моменту аварії теж для нас знаковий, і він дає нам можливість привернути до себе увагу навіть, навіть під час війни. Коли генерація на Чорнобильській атомній електростанції була, все це утримувалося за рахунок кіловат-годин виробленої електроенергії. Зупинка генерації, зміна моделі міста спонукала нас до того, що ми маємо щось робити, щоб утримати це все, знижувати витрати на споживання енергії і, можливо, навіть модифікувати певні речі в генерації енергії. І це дало нам певні переваги, я вам скажу, і під час блекаутів ми були більш, мабуть, готові, ніж багато міст України. Я вже казав про те, що великим містам ну, дуже важко, дуже важко забезпечити повністю локальний режим роботи, маленьким трошки легше, але у нас і ресурси інші, тому намагаємось залучати з різних джерел ці ресурси, ті об'єкти, які ви сьогодні вже бачили і ще побачите, в основному це ресурси не славутичські, бо в нас таких грошей немає, але Разом з тим ми маємо а, непоганих партнерів і а, вас, зокрема, такими вважаємо, тому сподіваюся на подальшу співпрацю.
Дуже дякую вам, дякую Славутичу за те, що ви можете бути першою, з ким ми укладаємо меморандум про, про співпрацю щодо створення будівель, близьких до нульового енергоспоживання, і управління ефективного енергоспоживання наявних будівель. Ми вивчаємо досвід таких громад, які вже мають певні напрацювання. Як ми говорили, і в бюджетному секторі, і в житловому секторі, і в бізнесі, і працюємо з власниками усіх цих будівель для того, щоб вони ставали відповідальними власниками і починали мислити з позиції життєвого циклу будівлі. Не лише про те, як побудувати, а потім хоч трава не росте. Відразу думали про те, як експлуатувати цю будівлю, а потім, можливо, і е, утилізувати. І нам дуже цікавий ваш досвід. Очевидно, ми не можемо прям все реплікувати на інші, поширити громади, але е, ми вже, от, е, базуючись на, яких, на якомусь практичному досвіді, ми створюємо різні посібники для оцих всіх різних категорій власників. У нас є багато різних каталогів, які вже можна використовувати, в тому числі і громадам. Це все доступно. Проводимо навчальні семінари, заходи, де за ручку вчимо, як користуватися, наприклад, методикою перевірки енергоефективності будівель, різноманітними каталогами резервного живлення різних типів, не лише генераторами, тому що коли ми згадаємо двадцять другий рік, тоді резервне живлення, воно асоціювалося з генераторами. Ми починаємо...
Я вам скажу, були часи, коли ми навіть мріяли, щоб в нас були генератори, бо ми тоді були в оточенні, це був березень двадцять другого, і Славутич перший блекаут свій пережив в двадцять другому році в березні в оточенні ворога.
Ну.
І
Але вже все одно парадигма зсунулася, тому що всі розуміють, не генераторами єдиними, і, можливо, десь не генератори перші мають бути в цьому, всьому ланцюжку. Це, це така велика система, і чисті джерела енергії, вони в, цьо, в цій системі вони посідають значне, значне місце. І в тому числі ми будуємо, шукаємо аргументи для міжнародних донорів, тому що їм потрібні цифри для того, щоб вони інвестували в Україну. Я спеціально говорю інвестували, тому що навіть якщо це десь є частина грантового фінансування, частина кредитного, це в будь-якому випадку їхня інвестиція. І закінчився цей час, коли вони дивилися там як на ну, початок війни, щось термінове, давайте ми щось дамо, що нам не треба.
Е, тобто зараз вони роз... було таке очікування, що війна закінчиться, ну, не знаю, в кого воно ну, виникло, але, ну, тобто, на чому воно, да, ну, від бажання, так, але е, я маю на увазі, що зараз така тенденція, що міжнародні донори не спішать в Україну давати кошти, ну, саме на енергоефективність, на чисті джерела енергії.
Бажання велике просто, просто велике бажання.
Але і тому наш аргумент, що саме зараз, в умовах війни, резервні, ну, чисті джерела енергії і енергоеф... як резервні джерела живлення, і енергоефективність, вони дають чудовий ефект і дозволяють українцям набагато легше пережити зиму, і це можна вже бачити в Києві, на, на тих будівлях, на тих школах, от, наприклад, там в тій гімназії, де мої діти навчаються, там готувалися до цього заздалегідь. І зараз там навіть обладнано кілька класів, де можуть родини ночувати, в яких ну, проблеми з теплопостачанням.
Угу.
Також є гаряча вода, є гаряче харчування, яке роздається навіть людям, які, ну, проживають в будівлях, які відключені. І, ну, тобто це, це є ті, хто можуть, хто думав системно протягом кількох років наперед, той підготувався, і він вже може навіть в тих умовах, що є, щось віддавати. Так само є будинки О С Б Б, які ми називаємо, ну, от, стильними пунктами незламності.
У рамках заходу були підписаний меморандум про співпрацю між громадською мережею «Опори» та виконавчим комітетом Славутичської міської ради. Документ підписав міський голова Юрій Фомічев та координаторка житлово-комунальної програми громадської мережі «Опора» Тетяна Бойко.
У нас є спільні підходи в цьому баченні, що це не має бути гетто, це має бути повноцінне сучасне житло, де будуть поєднані різні типи, тобто, можливо, будуть якісь, як буде молодь, там айтівці чи енергетики, будуть вчителі, будуть люди, які потребуватимуть догляду, люди з інвалідністю, але вони будуть повноцінними членами суспільства, громади, в них буде вся інклюзія, в них буде мультидисциплінарна команда фахівців, яка буде допомагати їм адаптуватися до життя. І, відповідно, ця система не буде збитковою для міста, що, що ключове. Тобто це не буде чорна діра, це буде за допомогою перехресного механізму, е, ну, як мінімум, незбитково е, для громади. Ми для цього будемо працювати, щоб парламент чи уряд хоча б на, на першому етапі впровадив такі механізми, щоб, ну, ви не змушені були це робити безкоштовно, а відповідно збитково.
Для таких громад, як Славутич, наявність людей – це вже перевага. Це вже не в мінус точно, навіть якщо ми витрачаємо певні ресурси на їх підтримку, бо нам треба люди. І мені здається, що боротьба за людей буде одною з ключових, знову ж таки, між громадами після завершення війни.
Комусь е, умовно пощастило, але я не знаю, чи радіє мій колега пан Садовий від того, що е, Львів став умовним мільйонником і що з цим робити. Але так само в усій соціальній сфері, в логістиці, в перевезеннях, в усьому.
Питання в школах, в садочках, в лікарнях.
Да. Місто, яке не готове до мільйона мешканців, воно страждає від цих мільйона мешканців. Так само, як місто, яке втратило п'ятдесят відсотків мешканців, страждає від недостатку цих людей. Тому ми за людей сьогодні боремось, але якщо ми знайдемо механізми підтримки від держави, це теж буде дуже, дуже здорово. І про соціальне житло два слова маю все одно сказати, бо ми всі сходимось на думці, що в розумінні пострадянського українця соціальне житло – це певне гетто. Це, це так і є. І мене дуже вразило, коли я на ваше запрошення був на зустрічі по обговоренню соціального житла, інформація про те, що місто Амстердам, якщо я не помиляюсь, мова йшла про Амстердам, має сорок відсотків житлового фонду як соціальне житло. Це житло, яке муніципалітет надає в оренду тим категоріям людей, які їм треба. І це дуже круто, коли ти управляєш певною демографією в своєму місті, даєш можливості і таким чином залучаєш людей. Тому хотілося б, щоб ми щось подібне в Україні змогли винайти. Калька не може бути, зрозуміло, що ми інші, в нас інший бекграунд, ми по-іншому і думаємо, і живемо. Але щось подібне було б дуже цікавим, і спробуємо разом це зробити як пілотний проєкт, можливо, і Славутичі.
Досвід Славутича підтверджує, впровадження стандартів енергоефективності, безбар'єрності та сталого розвитку є реальним і дієвим шляхом до підвищення якості життя громади та енергетичної незалежності.